Чимало провідників нації пройшли своє загартування у молодіжній організації «Пласт». В усі часи вона мала настільки яскраве патріотичне спрямування, що заборонялася і польською, а потім і радянською владою. З 89-го року, коли «Пласт» стараннями академіка Ігоря Юхновського відновився у Львові, а згодом і в інших містах України, він виріс до однієї з найчисельніших та найактивніших молодіжних організацій. На Прикарпатті у часи перебудови перші пластуни з'явилися в Угорниках та Чернієві. Наразі Івано-Франківська округа «Пласту» – це багаточисельна організація, яка включає і Чернівецьку область.
З того часу Пласт в області провів понад 125 літніх оздоровчих таборів. Через вишкіл Пласту пройшло 12 тисяч юнаків і юначок, дітей віком від 6 до 17 років. Проведено безліч різноманітних заходів соціального та патріотичного спрямування, а також пластуни завжди відзначалися тим, що ми організовували своє літнє оздоровлення, літні табори, і близько, по наших підрахунках, близько 13 тисяч дітей могло оздоровитися в таборах пластунів.
Пласт має багато традицій. Щороку він поповнюється новими людьми. Цікаво тут і найменшеньким.
Жити за пластовим законом.
Вони брали активну участь у підготовці і проведенні свята. А почесним пластунам краю, які спричинилися до активної розбудови організації, вручили подяки.
Служити Богу і Україні – це дуже почесно і дуже відповідально. Тому я з особливою такою відповідальністю вам щиро дякую за те, що ви є така молодь в нашій області, яка продовжує столітню традицію українства про те, що ми повинні служити Богу і Україні.
Тепер, як пише пластовий портал, прийшов час оцінити пластунам і пластункам два десятиліття своєї діяльності після відновлення і врахувати всі успіхи та невдачі для розвитку пласту на наступні 20 років.